Далі, що ми робимо далі? Ви почали бігти на розслаблених м'язах. Перша там, не знаю, десь хвилина, ви біжите і дихаєте вільно. Дійсно, оцю першу там, десь хвилину дихайте вільно. Я вам рекомендую зробити декілька вдохів через ніс глибоких, відчути запах повітря. Зараз це буде осіннє повітря, таке дуже насичене, буде пахнути осіннім листям. Запам'ятайте цей запах, тому що скоро, ну, попереду зима і запах повітря буде, ну, без якихось таких ознак, чи як це правильно сказати. Потім ви в якийсь момент починаєте дихати ритмічно. По моїй методиці, да, ми починаємо бігти з ритмом 4 на 4. Тобто 4 шага вдох, 4 шага видох. Звісно, це не найлегший ритм, але й не самий складний. Самий складний для новачків це 3 на 3. Ось. Самий простий це 2 на 2. Але ми починаємо з четвірки. Чому? Тому що за хвилини часу нам треба робити менше вдохів і видохів. Для того, щоб наша кров не сильно швидко насичилась киснем. Якщо ми будемо дихати на початку в ритмі 2 на 2, да, кров насититься киснем швидко, але вона не встигне прогрітися. Тобто нам треба ще дати час нашій крові для того, щоб вона прогрілася. Навіщо це потрібно? По законам гідродинаміки, коли ми нагріваємо якусь рідину, вона стає більш рідкою, тобто більш текучою. Наприклад, якщо ми нальємо подсолнечне масло на сковорідку, вона на початку воно буде густим. А якщо ми включимо вогонь під сковорідкою, і сковорідка нагріється, да, прокалиться, то ця олія стане як водичка. Текуча-текуча. Те ж саме відбувається з кров'ю. Коли вона прогрівається, вона набагато легше проходить крізь судини, особливо це важливо для капілярів. І дуже важливо, це ключовий фактор, це для судин, які всередині судин. Вазовазорум, якщо я правильно пам'ятаю назву на латині. Це наукова назва цих судин, вони так і називаються судини судин. Можете загуглити, це дуже цікаво, я думаю, ви ніколи про це не чули, що всередині наших судин є також судини. І ці супермаленькі капіляри, які всередині наших судин, вони питають, коротше, вони подають кров до м'язів, які є оболонкою наших судин.
І ось чому важливо прогрівати нашу кров, якісно прогріти нашу кров на початку бігу. Дивіться, що буде відбуватись у вашій голові. На самому початку бігу, я дуже інколи борюся і показую це новичкам. Хочеться бігти швидше. Ми відчуваємо себе зарядженими на успіх, підготовленими, ми відчуваємо енергію в собі, і нам хочеться бігти швидше. Але ми не просто так починали йти перед пробіжкою. Ми весь час уявляємо, що як інший ми йдемо з нашим спокійним шагом поруч, і ми орієнтуємося на цю швидкість. Наш мозок буде хотіти, щоб ми прискорились. Але ви, як особистість, контролюєте це. Не прискорюєтесь. 3-4 хвилини біжите дуже повільно. Біжите так, з тією швидкістю, з якою ви йшли. Скажу так, це складно психологічно себе стримувати, себе замідляти, але робіть це, це буде вам на благо. Якщо ви зможете, це буде огромний плюс. Зараз розкажу, що далі.